Всім доброго ранку, гарного дня. В цьому відео хочу нагадати, що потрібно вже підживити трояндочки фосфорним добривом по листу. Ну, в моєму випадку плантафол. Я його дуже люблю, тому що воно швидко засвоюється рослинками. Це ранок. Заснути вже не вдалося. З самого ранку пролунало 4 потужних вибухи, аж хата тряслася. І спати вже не було змоги, і з переляку і не хотілося. А ось так пішла я до своїх троянд. Ось такі вони зараз з бутончиками. Якраз на цій стадії потрібно гарно підживити їх. Можна і 2 рази оприскати, через декілька днів ще раз плантафолом. Трояндочка Ангела теж заклала бутончики. В принципі, я бачу, що є такі, що вже позакладали, є такі, що в процесі. І бачите, яка гарна листова пластина. Вона буде гарно усвоювати поживні речовини, добриво. Тому час зробити підживлення. Ми придбали в цьому році акумуляторний оприскувач. Це таке задоволення на 12 літрів розвести плантафола. Я оприскую одним махом всі трояндочки. Вони такі дрібний такий розсіювач у нього. Його на багато троянд вистачає. Це просто задоволення. Буду в цьому році чуть-чуть більше підживлювати, для того, щоб більше було цвітіння, щоб друга хвиля була гарною, більш потужною. Тому що в мене друга хвиля слабенька. Ну, будемо пробувати після першого цвітіння і на другу підживити гарно, щоб і друга була потужною. Так, ну ось такий має вигляд Ангела. Ну ось після зеленого підживлення вони почали більш краще рости. Ось пройшло 2 дні буквально. Такі гілки наростили.
Ну і ось іде закладочка бутонів. Тут мало видно на цій троянді. Але листки гарні і гарно будуть засвоювати добриво. Тому вже усі ось ці трояндочки можна оприснути по листу. Ну, стежити за тлею, звичайно, за мурахами і по потребі обробляти і від тлі. Все. Всім гарного дня, слава Україні! Хай буде мир!